Психотерапевтичний етюд і така дещо жартівлива тема, але в будь-якому жарті є доля психології. А, власне, не моя ідея, я взяв її в професора Річарда Вайзмана, а є публікація, є його книга, правда, не перекладена з англійської, але є відеоролики, де він дуже популярно, попсовано переказує які такі психологічні штрихи до розуміння, саморозуміння людини. І цей етюд присвячений якби демонстрації його ж експерименту. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь обманювали? <laughs> Ну, давайте, давайте пом'якше. Вголос не кажіть, хоча розумію, питання не етичне. А давайте я запитаю те, що цікавлять всіх батьків. Як ви думаєте, ваші діти схильні обманювати вас потім і далі, і так далі, чи ні? Ви їх ще ні на чому не спіймали. Просто ми говоримо про схильність чи відсутність цієї схильності. Талант обманювати чи абсолютно відсутність таланту, почервоніння, тремтячі пальці, відведені очі і неможливість обманути. Отже, професор Вайзман якраз і демонструє одним буквально п'ятисекундним роликом, як можна це визначити. А така розвага в неділю. Записується етюд в неділю. Отже, що він пропонує? Він пропонує, а я її, правда, цю демонстрацію адаптував до, до наших умов, власне, до нашої мови, бо він звертається до латині, там треба малювати букву. Отже, все, починаємо. А, експеримент буде тривати три-п'ять секунд. Повірте, це дійсно так. Для цього потрібно витягнути руку і вказівний палець. Якщо ви правша – правою. Якщо ви лівша – лівою. Це важливо. Я правша. Витягніть руку і вказівний палець. А тепер вказівним пальцем в рамках трьох-п'яти секунд, не дивлячись на себе в зеркало чи в екран, тому що зараз ви дивитесь на мене, а тоді закрийте очі. І, закривши очі, вказівним пальцем намалюйте на своєму лобі букву Я. Друковану букву Я. Секунди пішли. Один, два, три, чотири, п'ять. Стоп. Все, ви її намалювали. Уявно, звичайно, пальцем. Ну і тепер, що у вас вийшло? У вас вийшло два варіанти. Перший варіант. Ви намалювали букву Я так, наче ви її читаєте з листка. Тобто букву Я зрозумілу для вас.
А Вайсман вказує, що скоріше все ви звернені до себе, заглиблені в себе і обманювати ви не вмієте. Це не ваше. Або просто не навчилися. Є частина людей, яку намалюють ось цю букву «Я», наче демонструючи, щоб її прочитали навколишні. Тобто ви звернені до навколишніх і легко можете їх обманути. Я, правда, тут в кінці додав, але не варто цього робити. Ну що, друзі, попробуйте, поекспериментуйте, а хитрі батьки, побавтеся своїми дітьми в намалювання букви «Я», тільки ще раз повторю, без екрана і без зеркала на своєму лобі. Подивіться, що вийде. До зустрічі!